Про Енергодар до повномасштабного вторгнення знали хіба що запоріжці. Зараз про нього знає весь світ і з завмиранням серця спостерігає за новинами з нього. Місто, яке окупували, але яке не підкорили. Місто, яке відкрито боролося із початком вторгнення і яке досі бореться. Місто, яке стало символом перемоги, яке так завзято оберігало свій дім від окупантів, а зараз оберігає весь світ від катастрофи. Місто – символ перемоги. Енергодар. З'явився як символ 1 березня 2022 року. Запам'ятався масовими мітингами, відданістю. До Енергодара російські війська дійшли на третій день повномасштабного вторгнення 27 лютого 2022 року. 1 березня навколо міста точилися бої між ЗСУ, Нацгвардією, ТРО та окупаційними військами. А енергодарці вперше вийшли на масовий мітинг, аби не пустити до свого дому окупанта. Без зброї, з українськими стягами та шаленим бажанням зупинити ворога. Звичайні містяни кілька днів тримали оборону на блокпосту і просто не пускали колони російської військової техніки у місто. Ці кадри із численним натовпом українців на блокпосту перед містом, в якому розташована найбільша атомна станція Європи, облетіли весь світ. І всі з жахом дивилися на катастрофу, яка насувається, і дивувалися хоробрості звичайних беззбройних людей, які голими руками намагалися зупинити до зубів озброєних росіян. Українські захисники ж намагалися зупинити окупантів зброєю. Однак ворогу вдалося прорвати оборону. 4 березня 2022-го стало найтемнішим днем в історії Енергодара. Місто окупували росіяни. Під окупацію потрапила й атомна станція. І, що найстрашніше, чи то через свою недалекість, чи то через відсутність самозбереження, росіяни почали обстрілювати станцію. Вночі з'явилося повідомлення від представників станції. Влучили у перший енергоблок АЕС. Рятувальники не можуть почати ліквідацію пожежі, адже обстріли тривають. Інформації про порушення радіаційного фону поки що немає. Однак, ризикуючи своїм життям, ДСНСники все-таки вирушили на гасіння пожежі. Катастрофи вдалося уникнути. Так, із початку окупації енергодарці неодноразово проявляли свій героїзм та відданість людям, місту і країні. Коли майже через місяць захоплення через відмову співпрацювати росіяни викрали заступника мера Івана Самойдюка, містяни не змовчали, а вийшли на протести із вимогою повернути чоловіка. Знову без зброї, знову з українськими стягами і знову з бажанням відстоювати своє і своїх.
Незвиклі до того, що в народу може бути голос, окупанти вирішили діяти за звичними російськими методами – заарештувати і показово карати людей, аби іншим не хотілося мітингувати. Але вони не врахували одного – Україна не Росія. Тільки-но загарбники намагалися захопити місцевих людей, інші містяни починали їх відбивати у озброєних ворожих військових. І таки відбили та почали просто натовпом відтісняти окупантів подалі. Росіяни не очікували натиску та почали стріляти у повітря, але й це не зупинило енергодарців. І хоча заступника мера тоді звільнити не вдалося, його обміняли аж майже через рік полону, в той момент своїми діями містяни твердо заявили – Енергодар – це Україна, і він боротиметься до кінця. Ще одними героями стали працівники станції, які не виїхали з міста, не покинули ядерний об'єкт, усвідомлюючи всю небезпеку, якщо там лишаться лише росіяни. Знаючи, що можуть бути побитими, вбитими, скаліченими, потрапити у полон чи на підвал, вони мужньо виходять на зміни до сьогодні, мужньо збирають і передають інформацію Україні, проводять приховані зйомки, страждають то один, то всі, хтось зникає і не повертається. Але незважаючи на безпеку для свого життя, працівники АЕС продовжують свою боротьбу. Адже, ризикуючи своїм життям, рятують мільйони життів по всьому світу. Не один раз через дії окупантів над світом нависала ядерна небезпека. І кожен раз сміливі енергодарці її зупиняли. Атомну станцію росіяни перетворили на військову базу. Місто навколо замінували, як і АЕС. І хоч вони називають Енергодар російським, насправді розуміють, енергодарці – українці. Вони чекають ЗСУ, і ЗСУ точно поверне місто додому, в Україну. І в день, коли над Енергодаром знову замайорить синьо-жовтий стяг, ми дістанемо це відео з архіву і покажемо його зі словами «Цей день настав».